Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні хочу з вами подискутувати на тему е, заміни мастила, хто через скільки міняє і що каже про це інструкція по експлуатацію китайських міні-тракторів і що ми маємо по факту. Сьогодні я теж вирішив замінити вже мастило, бо на вулиці підсохло пару днів, то всі ринулися е, орати городи, садити картоплі так тому подібне. Навіть трактор брудний такий, що не було навіть часу його помити. Але сьогодні знову йде дощ, по дощу мити його на вулиці, мокнути знову не хочеться. Заміню мастило так, як є, а потім вже буду вимивати. Навіть він був, наготував апарата, щоб помити, але мокнути, я ж кажу, не хочеться. Так, тепер давайте подискутуємо з приводу заміни мастил. Дивіться, що пише з цього приводу у нас інструкція. Інструкція пише, що перше, там Т О, зрозуміло, тридцять мотогодин, замінити всі масла рідини. Повторну заміну слід провести по закінченню наступних ста годин. Окей, підходить. Добре, далі. Ось карта Т О. І що ми бачимо? Мастило в картері двигуна, нульове Т О, так мовити, заміна, потім перевірити сто двадцять п'ять годин і потім заміна йде кожні п'ятсот мотогодин. Ну, я тут не погоджуюся. Те, з чого ми вчили в інституті по витратним матеріалам, то зазвичай моторне мастило, воно має срок експлуатації, грубо кажучи, двісті п'ятдесят годин. двісті п'ятдесят годин. От у мене в автомобілі комп'ютер показує середню швидкість пересування там, ну, в районі сорока п'яти, там трошки більше, трошки менше. Це, то есть, не по автомагістралі я їжджу, а так, змішаний цикл, сказати. От у мене зазвичай там сорок два, сорок три, сорок п'ять е, кілометрів на годину середня швидкість автомобіля виходить. Тобто, що ми маємо? двісті п'ятдесят годин при такій швидкості. Це я для порівняння, тут е, довго можна дискутувати, але якщо перемножити, то це за двісті п'ятдесят годин автомобіль проїде одинадцять тисяч двісті п'ятдесят кілометрів. Якщо двісті годин, дев'ять тисяч, сто п'ятдесят, ну, шість тисяч сімсот п'ятдесят. Так як пише книжка, п'ятсот годин, то це вже буде двадцять дві з половиною тисячі кілометрів. Це дуже забагато. Тобто це все маркетологи були в автомобілях попридумували, Т О п'ятнадцять-двадцять тисяч. Я в автомобілі міняю На десять тисяч мастило в себе. Зараз, звісно, масла дуже сильно подорожчали. І той, хто все-таки хоче зекономити і отак от міняти через п'ятсот, ну, я думаю, цього не варто робити. Ну і з тим, що це все-таки трактор і навантаження на ньому буває доволі таки високе, особливо при оранці. Тобто я, моя думка така, що якщо трактор виконує роботи легкі по сезону, да, там, транспортні якісь там, без навантаження, можна і двісті п'ятдесят мотогодин їздити. А якщо це пахота і він навантажений, я би не радив більше двохсот годин напрацювання затягувати з заміною мастила. Це вже кожен вирішує сам і все ще залежить від того, яке хто бере мастило. Це моя думка. А ви напишіть в коментарях, звісно, яка ваша думка, хто як обслуговує. Ну, а сьогодні я теж буду міняти мастило. А, і ще я хотів сказати про паливну апаратуру. Я в себе міняю в паливній апаратурі. Тут всього лише двісті грамів масла влазить. Я їх міняю кожних п'ятдесят годин. Фільтра тут ніякого немає, мастила мало йде. І ну, на даний момент поки що у мене там напрацювання двісті з лишнім годин на тракторі. Е, кожного разу, як я зливав, завжди там була стружка в мастилі в цьому. Ось таке чорне мастило стікає. Ось. Це мастило напрацювало сто шістдесят годин. Тобто немало. Я навіть собі уявити не можу, скільки, яке воно було, якби це було, наприклад, п'ятсот годин напрацювання на цьому мастилі. Але, в принципі, от по кольору, по в'язкості, я скажу, на автомобілі я заливав так собі таке саме мастило. десять тисяч я їздив, воно було, звісно, чорніше за десять тисяч пробігу.
Ну, але, мабуть, все-таки більше як двісті годин не варто їздити. сто п'ятдесят це, в принципі, добре, якщо поз... коштів вистачає на гарне мастило. Ну, двісті ще ще куди не йшло, але ну, навіть не двісті п'ятдесят. До речі, хто буде вперше, можливо міняти масло своїми руками і не стикався, ніколи не закручуйте фільтр отаким приспособою, як я його відкручую сйомником. Завжди зажимайте його від руки, бо потім, якщо ви його зажмете, то будете його пробивати наскрізь і не факт, що ще відкрутите. Змастили гумове кілечко, яке на фільтрі, прикрутили, та й все на тому. Так, зараз покажу фільтр. Саме цікаве, заказував на Фотон Парці собі фільтра. Виявляється, що до наших тракторів підходить. Так, блікує. Ось такий фільтр. Audi, Seat, то есть Volkswagen Group. Ось цей фільтр. Оце я його буду ставити. Мастило я заливаю собі таке. Це не реклама, я не рекламую масло, я собі вирішив, я таке ллю. Е, тим більше я його брав коробкою для автомобіля і для трактора одне й те саме мастило. А в, в ітогі автомобіль змінив. В цей автомобіль це мастило не підходить, бо взяв трошки новішу машину і там уже сажевий фільтр стоїть і, на жаль, це мастило не підходить. Тому тракторцю, мабуть, повезло, що в нього є запас мастила.
Тобто, як фільтр закручувати, цю гумку треба трішки отак промазати. Масло в фільтр заливати не потрібно. Він сам його закачає. Отако. Закрутили. І все на тому. Ніяких ключів ні в якому разі не затягувати. І оце таке мастило злив з паливної з Т Н В Д. Камера тут, звісно, не передасть. Оце воно напрацювало шістдесят годин. Це мастило в Т Н В Д. Ну, камера не передасть, але так я вам скажу, що стружка там є. Дрібненька, дрібненька, такі бльосточки плавають. Я ж кажу, це всього лише шістдесят годин напрацювання. Тому я раджу його все-таки кожні п'ятдесят годин замінити в Т Н В Д. Мастило. Ну, не знаю, як хто заливає сюди в паливну апаратуру мастило, бо тут таке місце дуже незручне, щоб заливати. Отвір там маленький, лієчка не влазить. Я заливаю оце шприцом, ось беру. На жаль, більшого нема, хоча б там на сто кубиків, та хоча б на п'ятдесят. Все я в аптеці буваю, да забуваю спитати. То <laughs> заливаю весь час отаким двадцятикубовим шприцом. В стаканчик собі мастила з каністри налив. І так потихеньку заливаю.